Ла-ла-ла-лам. Там-та-там, там-та-там. Так, вітаю на каналі, граємо в Rust. Чік. Опа. Rust. Чік. Чік. Так, пошуміли. Ну, щось я там наклацав, але щось наклацав. <clears throat> Так. А, що я хотів показати? Хотів показати вам свій кришу. Не знаю, чи я цим боком зробив, але надіюся, що так. Може, треба було розвернути, типа. Щоб. О, лодка є, заспавнилася. Мені якраз її треба. Мені якраз треба лодку. Хтось сюди примчався, походу. Будиночок зі цього. З желіза. Так, мені би цей, коротше. Мені би цуцуть палива. 57. <clears throat> Так, все я взяв, що хотів. А, фюзик і карточку. Карточку на один чірк і один фюзик. Так, поїхали. Поїхали до Кракова. Так, м'ясо з'їмо, давайте одне вкусненьке. Так, пошуміли. Та не треба мені цього якого. Я думав, що я помпик цей, бо я там дропс закинув. Думав, що я помпик не вивчив, а оказується, що я його вивчив. Так, давайте зробимо тут трошки дерева. Я маю на увазі. Ну, бо я їду туди, там треба цей трошки. <clears throat> Трошки переплавити паливо. Ну, хоча одне деревце закоцає. Головне, щоб нас не закоцали. Так, добре, супер. Супер бомбічно. Головне, що є лодка. Коротше, нам треба куди? Нам треба в порт. Ну, щось я її не наблюдав, але дивлюся. Або вона заспавнилася, або хтось, скоріше всього. О! Скоріше всього, хтось примчався. Та давай бистренько, поки це. І поки той. Опа. Ну, коротше, я перед тим був на цьому, на вантажній станції.
Хотів піти замутити червону карту. <clears throat> Ну, щоб цей, метнутися сюди, бачите, тут мала нафтова вежа. <clears throat> Метнутися туди і залутатися там. І пішов на вантажну станцію, взяв лише зелену. Але мені там попався дропс. <clears throat> Я, коротше, його там закинув. Мені попався SMG і помпик. Ну і там ще якісь приколи, патрони. Я думав, що берданочка буде. Бо я, рахуйте, лише прокачався до цього там. Ну, мало що прокачався. <coughs> Ну, бо як буде берданочка, я вже зможу хоча б принаймні піти на цей. Принаймні хоча б щось залутати потужно. Бо з цим, як, з пешкою. Ой, тут і лот. З пешкою, в принципі, я лутав. Метро, типа, знаєте. Але все рівно дуже важко. Ти бачив, який я модний плавець? Дж. Ні, ну можна було тут залишити. Чому? Ну бо я і так зараз наплавлю, хіба в мене хтось забере його. Так. <clears throat> А чого я взяв ще лук? Ну я хочу ще м'ясо трошки нарубати. <clears throat> Коротше, багато хочеться. Першим ділом ідемо, закидаємо цей. Блін, є в мене чим косити цей. Ні, давайте, знаєте що? Будемо краще косити цим. Опа, це не то, що я думав. Ну, бо скрапу теж треба, там вивчити дофіга чого треба. <clears throat> Що за дивні звуки? Дивні звуки мені не підходять. Опа, заначка є. Це добре. О, ну чого собі, оце. Я вже тут третій раз. І воно мені такий джекпот сипало. Якось так. <clears throat> Ну, давайте закинемо перше, найплавиться паливо. От. Трошки багаченько палива. Підемо, коротше, залутаємо цей. Синю карточку візьмемо. <coughs> Це не Міша, це Міша. А ну, Міша, ходи сюди.
<laughs> А чого він не рухається? Щось не можу поняти, що це за прикол. А їх там два. Вони там, коротше. А, там когось вони захавали. Бачиш? Він, коротше, в текстури заникався. Що він такий козліна? Бідного ігрока він захавав. Йолки-палки. Відчиняй двері. <laughs> Добре здоров'я, здорово. Матрікс. Ого, Матрікс, коротше, вирішив собі поспати. Дивись, він святковий торт має. Ніфіга собі. Це крутий він. <laughs> Коротше, Матрікс заснув, і його, коротше, цей. Вирішили захряцати ведмеді. <laughs> Ну, може, Матрикса треба було ліквідувати? <clears throat> Бо він потім схоче мене ліквідувати. Привіт, Віктор. Що ти на якому серваку граєш? Чи ти ще на роботі? Я, коротше, скільки тягла дав цим як його? <clears throat> Ведмедям? О, тут є моцик, круто. Чик. І сюди, тут що даш? О, ласти є. Нарешті я можу на підводну цю зіскочити. Ну, в принципі, ласти мені нічого не цей. <clears throat> А от. Так, моцик є, добре. А паливо є? О, і паливо є. Це, напевно, хтось тут промишляв. Якийсь крутелик. Давайте прокатаємося. Чо би ні? Тихо будь. Головне не це, не злетіти в воду. Я можу. Так, тут десь би мав бути ящик, по ідеї. Хоча б якийсь, але я не бачу. <clears throat> Не бачу ні одного ящика. Знову кидалово. <clears throat> Та ладно. Ні, ну ми пливемо на лодці, чому? <clears throat> Бо так хочеться. <laughs> Ой, щось я наклацав. Коротше, паливо йому залишив, може він схоче їздити. Ми зараз собі наплавимо. О, є ящик, а я тут розказую. О, медведі там ходять. Мені треба пару м'яса, кілограм.
Та йди сюди, ти. Коністра. <laughs> Так, де моя сокирка? Бистренько сюди. А в мене є ножик. У мене ж є ножик. Ну, хочеться холодильник набити м'ясцем. Ось скільки я йому стріл дав. Він, слухай, живучий. А де другий? Дивись, не лізе, жирок не лізе. Ну це я так не граю. Тваринний жир. Давайте залишки переробимо. Чик. Так, іди сюди. Що тут ще можна переробити? Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Решту сюди. Сюди ласти не будемо переробляти. Якось так. Ні, ну тут ми можемо ще жир переробити. Так. <coughs> Так, добре. Знаєте, що я думаю? Поки там плавиться, я би пішов метрошечку залутав, але все рівно хтось може забрати. Ну, бо це, рахуйте, дуже довго. Я за півгодини не знаю, чи я встигну метрошку залутати. Так що якось так. Ну, хіба попробувати? Якщо тут 500 палива наплавало, то можна спробувати. Ну, давайте спробуємо. Не знаю, чи мені треба цього всього. Ну ладно, там вже щось посортуємо. <clears throat> Ну, поки воно буде плаватися, ну як ж стирить, то стирить. Ну вже такий, значить, це як. Така доля <clears throat> цього. Головне би той Матрікс не проснувся, давайте, може, його закоцаємо. Але якось так не це. Якось так, якось нечесно з моєї сторони буде, якщо я його закоцаю. А що не так? Чик. <clears throat> О, там хтось є вже. <clears throat> Ну нічого страшного. Ну мені скрапу все рівно треба. Так що якось так.
Треба йти лутатися. Тихо будь. Не відкривай посуду. Чік. О, FPS збільшилось. Та певно я в цьому метро ти. <laughs> Що тут одні стіни? Текстур практично ніяких. О, а я тут ще не був, походу. Перший пішов. Ну це добре, що перший пішов. Ні, ну можна із лука якось вальнути, попробувати, принаймні. А що не? А що не? Що маєш? Що маєш, Тоні? Тоні має труби. А сюди. Другий пішов. Ну, 10 патронів на бота це, звісно, баговато. Тобто багацько. <clears throat> Тоні пішов. О, тут даже лут є. О, та це круто натягнуто. Давайте, знаєте що? Сам не знаю. Ну, принаймні мені бинтів треба. Оп. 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 Так, до ліхтарика я ще не дожився, так якось так. Давайте подивимося, чи тут хтось є. Нема нікого. Опа, опа, це як? А я хочу з цього замутити. Ну, давайте все-таки перезарядимося. Тихо, тихо, прикрийся. Будь нормально. Коротше, треба бути на шуріку. Все це робити. Я ще не так швидко можу на шуріку робити, але принаймні хочу.
Бачите, скільки я пройшов вже ботів, і рахуйте, скільки я використав хілок. Не можу, щоб мене не зачепило. В принципі, може так ніхто не може, але хочеться. О! Які тут чудові подарки. Ні, ну це можна було би теж взяти, бо в мене такого добра мало. Але. Ой-ой-ой! Давай, перехилюся. Все, нема патронів. Ну, я ж кажу, що мені маловато. Рахуйте, на одного бота 10 патронів витрачу. На пешці. Ну я просто не цілю зразу в голову. <clears throat> Це рахуйте 6 патронів залишилось. Він підкинув, правда, але не ті, що треба. Ну це все дає, в принципі, скраб, да? Ну мені просто тумбу це і хотіло, як? Я просто хотів взяти собі. О! <clears throat> Щось я хотів взяти собі. Так, треба подумати, що тут викинути. Так, добре, поки що так. <clears throat> Поки що так, а там буде видно. Ну, бо маловато. Маловато буде патронів. Так, мені ще треба зробити. Hello! Hello, all the best! <clears throat> Ну, 6 патронів це маловато, їх треба або тушити з цього, з лука, або що. У мене є ця, як його, бочечка. Можна спробувати з бочечки. Нема, да?
Ну він, коротше, задню дав. Опа! <laughs> А бочечка дає джазу. Бо в мене 6 патронів, типа, це взагалі якось не це. А лишилося два бота чи один? Не можу знати. Yes. 4 патрони. Я просто не знаю, чи там ще є бот. Якщо там є ще бот, походу немає. Ну дай патрони. О, красавчик. І вони не лізуть мені. Сам не знаю, що викидати. От просто не знаю. Стою перед вибором. <laughs> Перед тяжким вибором, що викидати. <laughs> Я би взагалі нічого не викидав. Так, дайте воєнні ящики, о, красава. Одна штука, це хоча б щось. О! Я розумію підгончик. О! Ну, йолки-палки. Ну ласти мені потрібно. Що жирок переробити може в цей? Паливо? Ну, просто якби я жирок зараз паливо переробив, було б менше жиру. І одне місце вільне. <clears throat> Ну я зараз це все перероблю, але... Так. Ну ладно. Це дає метал принаймні. Все, можемо пекти звідси. Нема тут воєнного. О. Добре, що хоча б парочку патронів. Та що таке? Не пиши нічого в чат. Парочку патронів прикину. <clears throat> Ну я принаймні можу себе захистити від когось. <clears throat> 4 патрона. Небагато, але. Оп. Оп.
Мене раз тут було <coughs> закоцали тако на сходах. Я був неуважний. Ну я типу щось чув таке, що він може там бути хтось. Але я цьому уваги не приділив. Так що все забрали. Не все, але. <coughs> Ну як, я типу не вернувся. Бо я дуже далеко, по-перше, був. Опа. Ну все, давайте тоді на переробку. Надіюсь, той Матрікс не проснувся. Ну треба було, може, його зразу закоцати. Бо чому? Ну бо тому. <clears throat> Він проснеться, може в мене все забрати. Та що таке? Якось так. Так, що би тут ще переробити? Та давайте все переробимо, бо скрапу мені і так треба. Кроме